Хочу вам показати ближче. Таке дощ іде і сніг мокрий, чи що, щось таке непонятне. Ну, таке тільки що геть вітром задувало. Ну, а зато Емі хорошо на дощик спать. Спить собі на дощ. І хорошо. Так, уже скоро буде, уже 12, надо собираться. А то я все то-то, то-то. Ема. Ема. Ні. Каже, не трогай мене. Уйди, старушка, я в печалі, да, Ема? Ема. М? Ема. Коляска воно вже порвалась, надо буде колись обшить, хочу матерію таку цю обшить. Ага, ну, подушечку. І дощ. Да, дощ, конечно. Кінець листопада. А, воно там даже таке щось, крупичка якась іде. Якась крупичка йде. Цвіточки надо теж вже пообрізати. Ой, так, коротше, буду я собиратися потихеньку. У нас трошки випав сніг. Ну. Спочатку був дощ, а тепер сніг, воно трошки лежить такий. І нема світу. І я досі жду своїх, коли мої приїдуть. Вместе з Полею. Сніжок, воно, бачите? Спочатку думала, що просто дощ, а воно, бачите, дощ перестав, як переріс у такий невеличкий сніжок. Наша Ема дивиться телевізор у бабушки на руках. Так внимательно дивиться, нічого не пропускає. І оце так любе, як щось це, і прийти на руки, лягти і дивитися вечором YouTube. Вона у нас теж зірочка. Теж знімається.
Да?
Да. Просили показувати більше котиків. От я вам і показую котиків. Звізда Ютуба. Ось на коленках у бабушки дивиться комп'ютер. Вірніше, слухає. <laughs> Слухає. Ой.
Ось почався в нас другий сезон серіала «На другий бочок».
Да.
Перший закінчився, а другий почався. Лапку
Головку.
Під головку поклала. Ні, вже прибрала, то лежала на лапці. І так і хорошо, і тепло.
І тепло.
А сьогодні ж мишку зловила вона. Зловила, гуляла, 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 не доїла і оставила. Ну, ми малому викинули. А так бігала, бігала. Думаю, що воно тільки баба. Приходить, да, в спальню приходить і цей, з мишкою.
Принос.
Показати, що вона ж теж тут якби хазяїчка така. О, Член сім'ї, що вона ж теж не просто так тут.
Член сім'ї.
Отак от. Ой, каже, балакайте, балакайте.
Мгм.
А вона спить собі та й все. Ви що, гуляєте в ігри з Емою?
Да, я шукаю ігри, в які можна погуляти, а Емма біля мене сидить.
Ема, ти опять коло гаджетів сидиш? М? Ти опять, Ема? От любителька.
Я не знаю.
Всім доброго ряночку. <laughs> Ой, всім доброго раночку. Дивіться, як сяє сонечко. Знаєте, після вчорашнього такого снігу, дождя, такої погоди, сьогодні виглянуло сонечко. І це так приємно, це так радує, це так, ну, дуже гарно і на душі, і взагалі. Хата світиться сонцем. Хата світиться сонцем. Ви бачите, в коридорі якось геть прям от комнати там сонце падає, і так геть прям класно, як класно. Я так люблю, коли сонце світить. Це вообще, це вообще. Після того, що вчора було, сьогодні, то, конечно. Я ще лежу, ну зараз я буду вже вставати, і тоді ми з вами продовжимо.